Якщо ти хочеш розмовляти як німець, ти мусиш обов'язково знати це слово. Оце слово має декілька різних значень і застосовується в цілому у розмовній німецькій. Це слово meinetwegen. Як же його застосовувати? Перше значення meinetwegen – через мене, тобто я є причиною. Er hat meinetwegen Probleme. В нього проблеми через мене. Друге значення – заради мене. Sie haben meinetwegen einen Kuchen gebacken. Вони заради мене спекли торт. Третє значення неочевидне, але часто зустрічається у розмовах. Meinetwegen у значенні «я не проти». Насправді мені не на сто відсотків це окей, але типу нехай. Kann ich dein Kleid für morgen leihen? Чи можу я позичити твою сукню на завтра? Окей, meinetwegen. І четверте значення meinetwegen як zum Beispiel. Коли у розмові я спонтанно на ходу вигадую якісь приклади. Ich möchte mich irgendwo in der Natur entspannen, meinetwegen in den Bergen oder an einem See. Я хотіла б десь відпочити на природі, наприклад, в горах або ж на озері. Meinetwegen.